Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про підсумки парламентського тижня говоримо із народним депутатом України, представником фракції блоку Петра Порошенка Дмитром Добродомовим. Пане Дмитре, я вітаю вас у нашій студії.
Добрий ранок.
А на цей тиждень пленарний було стільки заплановано документів розглянути протягом пленарного тижня, а, власне, відсоток прийняття ухвалення позитивних рішень низький. Чому, власне, так сталося?
Ну, на жаль, ж треба нагадати, що це був насичений тиждень, що він почався раніше, в понеділок була позачергова сесія, потрібен був необхідний пакет документів для того, щоб ми отримали транш ем ве еф, але вже наступний день був зірваний через бійку в парламенті, ми це знаємо. І можна оцінювати роботу цього тижня як малоефективну, безперечно. Хоча були прийняті достатньо важливі закони.
Ну, саме головна причина е, мається на увазі е, бійки в парламенті. Загалом, як на майбутнє унеможливити таку практику?
Ну, я, зокрема, виступаю зараз з ініціативою, що нам, як і за досвідом парламентів, наприклад, європейських країн, таких як Німеччина, Франція, Великобританія, у них вже давно введено таке поняття, як парламентська поліція або парламентські пристави, які підпорядковуються <clears throat> виключно голові парламенту і є для того, щоб, наприклад, розбороняти особливо енергійних депутатів. Проблема в тому, що зараз депутати мають недоторканність і, на жаль, в їхні фізичні суперечки можуть втрутитися лише самі депутати. От, і для того, щоб унеможливити це, ну, потрібні, принаймні, люди, які наділені повноваженнями, щоб їх, принаймні, розборонити, щоб вони не покалічили один одного для початку. А от в Великобританії, наприклад, відсутня трибуна, з якої можна виступати. Це зробили для того, щоб цю трибуну не блокували. Там виступи тільки з місця, наприклад. Тобто це ж не лише там вада українського парламенту, треба чітко розуміти, приймаються важливі закони, є різні погляди, емоції вирують. Але безпер...
Але який варіант цікавий саме український, і чи готова український парламент саме до таких е, поліцейських приставів?
Така ініціатива була в дванадцятому році, вона тоді не пройшла, але в неї була інша мотивація, тому що тоді було протистояння все ж таки опозиції Демократичної партії регіонів, і добре, що вона не пройшла, ну, але сьогодні позаяк ці бійки вже стають якимось перманентним а, явищем, як на мою думку, абсолютно ганебним, тому що таким чином ми не повернемо ні довіру до парламенту, не зробимо вищий законодавчий орган тим, яким його би хотіли бачити люди, так? Тобто, де їхні представники приймають важливі для країни законопроекти, а не з'ясовують свої стосунки. Тому я вважаю зараз найчастіше найменше такий орган, тому що покарання, наприклад, в вигляді позбавлення зачинщиків кількох там сесійних днів, От, ну, я не вважаю це особливим покаранням, зважаючи на те, як певна частина депутатів взагалі ходить на роботу в зал.
А що стосується от переходу депутата з однієї фракції в іншу, потрібно заборонити таку практику на майбутнє?
Був такий вчора законопроект в порядку денному, який би чітко визначав, чи можна, а скорше не можна, так, цього робити. Ну, безперечно, що така практика минулих каденцій, як тушкування, так, треба пресікати дуже серйозно. В даному випадку, ну, пан Мельничук, я оцінюю надзвичайно негативно його дії, так, але і реакція на, на, на нього, ну, точно має бути не фізична.
Ви кажете, було в четвер розглянуто це питання, його було провалено, чи як, який результат?
А до нього не дійшли. Ну, власне, через те, як не дійшли і до багато інших важливих а, законопроєктів.
Так чи інакше, на початку програми ви сказали, що понеділок Верховна Рада ще з понеділка почала свою роботу у пленарному режимі, було ухвалено ряд змін до фінансових законів, до бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, непопулярні соцрішення заради отримання траншу і стабілізації ситуації як в економіці, так і на валютному ринку.
Ну, найбільш важливий закон, звичайно, який позбавляє певної частини пенсії працюючих пенсіонерів, викликав бурхливу реакцію, він був проголосований лише з п'ятої спроби. Я особисто не голосував за нього по дуже простій причині, позаяк займаюся більше антикорупційною діяльністю і можу показати щонайменше п'ять шляхів, як тих півтора мільярда, які намагається уряд зекономити на пенсіонерах, можна абсолютно спокійно знайти на митниці, в податковій, структурах правоохоронних і так, і, і далі, і далі.
Але, наскільки я розумію, там мова йшла саме про пенсії чиновників,
Зокрема, зокрема, там йшла мова і про, і про спецпенсії, я домовився про, про їхній розмір, який буде меншим, і домовився про те, що взагалі їх переглянуть не пізніше червня цього року.
суддів. Так.
Це, цей пункт правильний. А щодо там інших пунктів, які позбавляють можливість пенсіонерів отримувати в повному об'ємі пенсію, які працюють, а ситуація зараз така, що на пенсію вижити просто неможливо. І я вважаю, що це рішення, так, воно є важким, непопулярним, так, воно, вочевидь, є одним з потрібних, хоча я уважно почитав договір з ем ве еф і не знайшов такої вимоги щодо скасування подібних норм.
Загалом, сьогодні всі сподіваються на черговий транш ем ве еф, щоб стабілізувати ситуацію на валютному ринку. Ну, ми вже бачимо, гривна трошки укріплюється, і у Верховній Раді має із доповіддю виступити керівник Нацбанку Гонтарева. Які, власне, запитання сьогодні до неї? І, ймовірно, чи може сьогодні розглянуто бути питання її відставки?
Я думаю, що сьогодні е, будуть ініціювати і пробувати емоційно розшатати ситуацію, але треба зважити на одну дуже важливу річ.
Тобто вина Нацбанку, і не лише Нацбанку, треба говорити про економічний блок уряду і персональну відповідальність Арсенія Яценюка. Так, саме з подачі уряду проводиться ця фантастична, як на мою думку, емісія, тобто друкують непідтверджені гривні, які тиснуть на курс, має бути предметом окремого аналізу, але це має відбутися після отримання першого траншу. Треба зважити, що саме голова Нацбанку, саме урядовці, їхні підписи стоять під договором з ем ве еф, і вже одинадцятого, це буквально через п'ять днів, одинадцятого березня ми би мали отримати цей перший транш. А після цього треба безперечно робити розбір польотів і приймати кадрові рішення. Наскільки я знаю, такі кадрові рішення вже готуються.
Ну, стосовно стабілізації на валютному ринку, у вівторок слухалося питання повернення валютної виручки в Україну, зокрема, як один із механізмів стабілізації ситуації. А, знову ж таки, чому це питання так і не було ухвалено?
Ну, на жаль, треба чітко розуміти, що саме за останні два роки з України було виведено понад п'ятдесят мільярдів доларів. По абсолютно, треба речі називати своїми іменами, по абсолютно липових <clears throat> договорах, коли валюта виводилася, а товари не постачалися. І саме це нормальний превентивний захід для того, щоб втримати валюту на українському ринку, яка би, власне, і стабілізовувала курс, тому що це один з важливих факторів його такого стрімкого падіння.
От, власне, ваша фракція Б П П, вона розділилася напополам. Одні підтримували ці зміни, запропоновані урядом, інші ні.
Ну, є е, кілька аргументів, тому що е, <clears throat> не все позитивне, так, в таких заходах є, тому що ті, хто ведуть легально свій бізнес, вони би стикнулися з дуже суттєвою проблемою. Там йшла мова і про скорочення термінів, тобто якщо було дев'яносто, сто вісімдесят днів, мало стати дев'яносто днів по поверненнях. В нинішніх економічних умовах це зробити надзвичайно складно. Мусимо розуміти, що будь-яке непопулярне рішення тому і є непопулярним, що в одному випадку воно стабілізує і покращує якусь ситуацію, а в іншому воно робить перешкоди.
Ну і, власне, рішення, які були ухвалені цього тижня, у четвер Верховна Рада збільшила Збройні сили України на п'ятдесят тисяч. Чи передбачено на це фінансування? І на який період буде збільшена чисельність війська українського до двохсот п'ятдесяти тисяч? На період проведення АТО? Які е, часові рамки?
Ну, ми розуміємо, що ми зараз перебуваємо в стані е, війни. Це, це є очевидно, і цьогоріч у нас рекордний показник бюджету щодо е, Збройних сил і підтримки армії. Е, треба розуміти, що наш агресивний е, сусід може в будь-який момент е, викинути будь-який фортель. Е, в наш бік, і тому чисельність збільшувати потрібно, але треба зважити на те, що призов в армію – це ті молоді хлопці, які мають пройти відповідний вишкіл. Ніхто не збирається їх посилати одразу в зону АТО. Це для тих скептиків, які породжують зараз паніку. Це абсолютно виправданий крок. Безпека країни сьогодні стоїть на першому місці. У нас має бути боєздатна, навчена армія. І цей процес треба починати було ще вчора. Ось тому на сьогоднішній день це так. Часові рамки не визначені, вони визначені тільки одним. Коли у нас припинуться бойові дії, тоді, напевно, буде і переглядатися стосунок держави до Збройних сил в тому, щоб армію робити професійною, високотехнологічною. На сьогоднішній день ми мусимо і кількісно, і якісно покращуватися.
Верховна Рада посилила соціальний захист учасників АТО, військовослужбовців. Що в першу чергу, на що спрямовано?
Ну, це однозначно, що це дуже важливо. Ми мусимо розуміти, що а, люди, які зараз перебувають і боронять нашу а, державу, мають розуміти, а, що з ними буде завтра. Ми пам'ятаємо приклад афганців, так, і розуміємо, що після того, як вони побували в надзвичайно важких а, умовах, вони мають розуміти, так, що вони, повертаючись додому, мають соціальну і державну опіку. Мова йде і про збільшення зарплатні, і про, і про виплати їм як учасникам вже АТО. І це абсолютно правильно, тому що, ну, люди мають розуміти, що вони не залишаться наодинці зі своїми проблемами, особливо ті люди, які захищають нас з вами.
Пане Дмитре, насамкінець дуже мало часу. Не секрет, що сьогодні українській армії переселенцям допомагають волонтери. Рада за основу ухвалила певні зміни, що стосується, мабуть, підтримки.
Так, підтримки волонтерської діяльності дуже потрібні. Правда, ухвалили в першому читанні. Цей законопроект ще має пройти там певні правки, як на мене, вони не, вони не, не є незначні.
Що найголовніше, там спрощується
Та, спрощується їхня діяльність, спрощується по реєстрації, по, по поставках, тому що дуже багато речей для армії беруться за кордоном, і це не секрет.
процедура реєстрації.
Тобто це дуже потрібний законопроект, ну, нарешті, ну, я, я радий, що ми його прийняли.
Дуже дякую. Дмитро Добродомов, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі на Парламентському.